Тепло для гуртожитка, нова котельня в Карагачі. За вакциною на базар. Пункти щеплення від сьогодні запрацювали на ринках. На контролі уряду дорожня галузь, розвиток та плани. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук. Вітаю вас. Останні новини. І як це було, дивіться просто зараз. Pridnestrovie у великому очікуванні. Шериф проти Інтера. Матч у відповідь вже завтра у Тирасполі. Битва на головній арені спорткомплексу. Квитків на гру, правда, вже немає. Їх розкупили майже за один день. Понад 7 тисяч глядачів буде на стадіоні і ще більше біля екранів.
Триразовий переможець Ліги чемпіонів, один із найкращих клубів ХХ століття. Скромний перелік досягнень Інтера. Міланці зараз на третьому рядку таблиці в Італії. Таке ж місце у Шерифа в національному дивізіоні. Перед Лігою чемпіонів наші суперничали з Петрокубом, основним конкурентом у боротьбі за титул в чемпіонаті Молдавії. Шериф виграв 2-0. Такі ж показники збираються отримувати і з Інтером. Вже сьогодні міланська команда приїжджає до Тирасполя.
У Тирасполі буде непросто. Шериф обіграв Шахтар і Реал. Нам буде важко грати у своєму стилі.
Перед Інтером Шериф повертає міць. Це герої матчу з Реалом, воротар Атанасіадіс та нападник Яхшибоєв. У лазареті поки що троє.
Нет, есть проблемы, конечно, надеемся, что будет все хорошо, но это футбол, вид спорта с единоборствами, с разной борьбой, поэтому есть
Є проблеми, звичайно, сподіваємося, що все буде добре. Це футбол, вид спорту із єдиноборствами, з різною боротьбою. Тому є Янсани, є Муса, є проблеми у Ніколова. Важко буде, але це знову наші проблеми внутрішньоклубні. На те є команда. Я і тренерський штаб виходитимемо із цієї ситуації.
Вихід із групи Ліги чемпіонів – мрія. Шериф – лідер квартету. Найскладніший шлях позаду. Гра на Бернабеу та Сан-Сіро. Тепер Тирасполь приймає грандів. Завтра битва із чемпіоном Італії Інтером. Близько 7 тисяч фанів на головній арені спорткомплексу і ще тисячі біля екранів. Стартовий свисток пролунає о 22 годині.
Село Карагаш – цей п'ятиповерховий будинок по вулиці Сергія Лазо – гуртожиток. Тут проживає 160 мешканців. Найбільша проблема, з якою ось уже 30 років стикалися жителі – відсутність опалення. Холод і сирість – постійний гість їхніх помешкань.
Иногда заходили, и пар с рта.
Іноді заходили в кімнату, пара з рота йшла. Через перепади температури стіни чорні, особливо біля вікна. Хлоркою обробляли, щоб грибок і чорнота зникала. З часом знову з'являлася. Вмикали каміни. Кілька годин прогріємо, вимикаємо. Тільки за електрику до 1500 рублів щомісяця віддавали.
30 років поневірянь, і ось ситуація змінилася. Біля гуртожитку з'явилася новенька модульна котельня, а з нею в помешкання прийшло тепло, а незабаром буде і гаряча вода. З проханням по допомогу жителі гуртожитку зверталися навіть до президента. І ось Вадим Красносельський приїхав подивитися, як все працює.
Напольные котлы элементарные, простые.
Напольні котли елементарно прості, ремонтно здатні, придатні до експлуатації мінімум 15 років. Обладнання замовили в Росії, самі встановили. Тут відсутній персонал і всі системи виведені на диспетчерський пункт.
Буде у цьому будинку і гаряча вода. В котельні вже стоїть накопичувальний водонагрівач.
Основная благодарность тем, кто это строил.
Основна подяка тим, хто це будував, бо таки треба було і проект робити, і роботу провести відповідну, та кошти виділити. 2 роки тому, на мою думку, був контакт і було прохання. Чесно кажучи, коли я почув, я навіть не знав, що є будинок, гуртожиток, 5 поверхів, і люди сидять узимку та обігріваються цими електронагрівачами. Тож, у принципі, тоді й дозріло рішення.
Пройшовся президент і гуртожитком.
Крыла проветривали немножко.
Ну, вот это правильно.
Да, очень хорошо, очень.
Отлично.
Спасибо вам большое всем, кто принял участие.
Мы тем более сейчас.
Да.
Ну, конечно, у нас проблемы, как сказали, очень много. Очень много. Ну, я думаю, что
Ничего, будем решать.
Проблем дійсно чимало, скаржаться мешканці гуртожитку. Потрібно відновити фасад, провести ремонт будівлі. Його мають зробити вже найближчим часом.
Розвиток дорожньої галузі, плани та перспективи обговорили в уряді. До діалогу запросили керівництво фінансово-економічного блоку, банківської спільноти та профільних підприємств. Серед головних тем – їх стан, забезпеченість держзамовленнями та питання модернізації.
Сьогодні ситуація на дорожніх підприємствах складна. По-перше, бракує персоналу. Багато робітників пенсійного віку. Молодих кадрів немає, низькі зарплати. По-друге, за даними Мінекономрозвитку, понад 60% техніки вже непридатні для використання, майже 25% у жалюгідному стані. Для модернізації необхідно близько 30 мільйонів рублів.
У нас на большинстве предприятий уже техника в таком состоянии, в котором уже просто тех средств, которые предприятие закладывает, просто невозможно даже сохранить ее в рабочем состоянии для того, чтобы выполнять объемы работ.
У нас на більшості підприємств техніка в такому стані, що з тих коштів, що підприємство закладає, неможливо навіть зберегти і в робочому стані, щоб виконувати обсяги робіт. Тому тут без допомоги держави чи кредитування, чи виділення в рамках дорожнього фонду ми фізично не впораємося.
Поэтому
Ще одна проблема – державне замовлення на дорожні роботи. Тут підприємство має знати наперед, на які обсяги розраховувати. Наступний крок – підвищення зарплат і підготовка кадрів на базі наших освітніх закладів. Крім того, окреслили і проблему нестачі коштів, які виділяються з дорожнього фонду. Закладені кошти постійно перенаправляються. Глава уряду пропонує опрацювати винесення дорожнього фонду з республіканського бюджету за прикладом фонду соціального страхування.
То есть что я имею в виду? Я имею в виду, что у нас в Pridnestrovie появляется бюджет дорожного, прямо закон о бюджете дорожного фонда, допустим, на 2023 год И среднесрочную перспективу.
Що я маю на увазі? З'являється закон про бюджет дорожнього фонду на 2023 рік та середньострокову перспективу в Придністров'ї, і він діє автономно від закону про республіканський бюджет. Перевагою тут буде те, що приймати цей закон ми будемо на 3 роки в республіці, і під нього затверджуватиметься план виконання дорожніх робіт.
И этот закон действует автономно от закона о республиканском бюджете. То есть закон о республиканском бюджете с его дефицитом, всеми остальными моментами — это одна история.
І під цей же закон заточуватимуться бізнес-плани тих підприємств, які працюють у нас на внутрішньому ринку, та інвестиційні плани теж.
А
Глава уряду доручив допрацювати пропозиції з урахуванням можливості видачі пільгового кредиту як міським підприємствам, так і приватним. А на оновлення техніки на проєкті фонду капвкладень 2022 року виділять близько 10 мільйонів рублів.
Імунізація придністровців від ковіду продовжується. Зараз у республіці діють 113 пунктів вакцинації. Щеплення отримали понад 111 тисяч придністровців. Це третина дорослого населення республіки. Проводяться марафони вакцинації і серед жителів сіл, аби охопити ще більшу кількість людей. Вирішили, будуть вакцинувати і на ринках. Жителі столиці таку ініціативу підтримали.
Столичний зелений ринок. Тут, в буквальному сенсі, не відходячи від прилавка, можна отримати вакцину від ковіду. Спеціалізований щеплювальний кабінет організували у медчастині. За 2 дні встановили додатковий рециркулятор, технічне обладнання для друку сертифікатів, привезли дезрозчини. Все для тереспольчан, щоб було зручно і безпечно.
Мы открыты для каждого.
Ми відкриті для кожного.
Перед
Перед вакцинацією проводимо обов'язковий огляд. Міряємо температуру, загальний огляд, вимірюємо тиск, якщо це люди похилого віку, збираємо анамнез, чи немає якихось хронічних захворювань, і приймаємо рішення, даємо добро на щеплення чи ні.
Юрій Миколайович перший у черзі на вакцину. На ринку, каже, буває майже щодня, живе поруч. Зробити щеплення в поліклініці не вдалося. Вирішив скупитися на ринку і одночасно прищепитися.
Все здесь мне удобно.
Тут мені зручно, я нікуди не ходжу, окрім базару.
Просто я никуда не хожу, кроме базара туда-сюда, сюда.
Тому заразитися можу лише тут, на ринку.
Я нигде могу заразиться, если что, только только здесь.
Досі не хворів, всі рекомендують вакцинуватися.
Отримати вакцину на цей раз Юрію Миколайовичу теж не вдалося. Підвів тиск. Треба нормалізувати, кажуть медики. Щеплення для медпрацівників процедура відпрацьована. Загальний стан пацієнта, доза вакцини. На вибір. Тут їх три – Джонсон, AstraZeneca і Pfizer. Ампули зберігаються у спеціальному холодильнику, як в звичайних щеплювальних кабінетах поліклінік.
Конечно, удобно.
А в чем удобно?
Зручно, прийшла отоваритися, заодно й прищепилась.
Сьогодні такий же пункт відкрили і на Бендерському міському ринку. Працюватимуть вони з 8 до 12 години дня щодня. Провакцинуватися може кожен бажаючий. З собою треба мати паспорт. Тут же зроблять другу дозу і видадуть сертифікат. Щепитися вдруге можна і в поліклініці за місцем проживання.
Главам госадминистрации поставлена задача на своей территории рынков проанализировать и посмотреть,
Главам всіх держадміністрацій дали завдання на своїй території ринку проаналізувати ситуацію, подивитися, де можливо відкрити пункт вакцинації.
Якщо є медкабінет, епідеміологи оцінять його санітарний стан і дадуть рекомендації. І, звичайно, будуть стартувати в інших містах.
Сьогодні в республіку надійшло 7 тисяч доз вакцини і від грипу. Її розподілять по всім медустановам. Усі бажаючі зробити щеплення можуть в поліклініці без попереднього запису. Розглядається можливість вакцинування і на ринку.
Коронавірус. Другий тиждень тримаємо планку за 400 випадків на добу. Сьогодні лишень плюс 142, однак смертей аж 11. Зараз більше хворіють діти, навіть серед маленьких пацієнтів є тяжкі.
Бендери – центр матері та дитини. Понад 2 тижні тому тут відкрили перший у республіці ковід-стаціонар для дітей, розрахований на 175 місць, наразі заповнений.
На 8 ранку сьогоднішнього дня у нас на лікуванні 161 чоловік від першого дня життя до 15 років.
Ще рік тому діти переважно були переносниками корони, самі хворіли легко, сьогодні все інакше.
Есть дети с пневмонией, которые лежат, есть дети, которые проявляются в виде поражения черепно-мозговых нервов.
Є діти із пневмонією, які лежать, є діти, у яких проявляються ураження черепно-мозкових нервів.
И это в виде отитов, в виде риносинуситов, фронтитов.
Це отити, риносинусити, фронтити. Є діти, які мають поразку нервової системи, судомний синдром.
Есть дети, у которых есть поражение нервной системы, судорожный синдром.
Є діти із порушенням мозкового кровообігу. Є діти, у яких з діареєю протікає ковід, з блювотою.
Есть дети с нарушением мозгового кровообращения.
Медики попереджають, за перших симптомів телефонуйте лікарю, навіть якщо це схоже на звичайну застуду чи кишкову інфекцію. А це Слободзейський ковід-шпиталь у червоній зоні молоді мами. Одна із пацієнток надійшла на останньому терміні, народила, поразка легень 40%.
Была родоразрешена 26 октября.
Були пологи 26 жовтня.
Пациентка находилась на кислородотерапии.
Пацієнтка перебувала на киснетерапії.
В настоящее время продолжается ее мониторинг.
Наразі триває її моніторинг. На даний момент стан стабільний.
На данный момент состояние стабильное.
Пацієнтка не отримує киснетерапію.
Пациентка уже не получает кислородотерапию,
Проведено комп'ютерну томографію, відзначено позитивну динаміку. Пацієнтка не температурить.
Дитина здорова, вона в пологовому будинку в Тирасполі. Думка лікарів, майбутнім мамам можна і потрібно вакцинуватись.
Вакцинация, конечно, защищает беременных от тяжелого течения коронавирусной инфекции.
Вакцинація, звичайно, захищає вагітних від тяжкого перебігу коронавірусної інфекції.
В нашем учреждении такие пациентки уже находились на лечении, и мы также отмечаем у них более легкое течение.
У нашому закладі такі пацієнтки вже були на лікуванні, і ми також відзначаємо у них легший перебіг ковіду.
Усього по республіці понад 2000 пацієнтів у госпіталях, кожен четвертий важкий. І поки що цифри свідчать, ковід не відступає.
У Дубосарах сьогодні згадували перших загиблих від рук націоналістів Молдови 2 листопада 1990 року. Розстріл беззбройних мирних жителів, захисників міста стався на об'їзній мікрорайону Великий Фонтан. Нині тут пам'ятна стела.
Сьогодні тут не вимовляли гучних промов. У скорботному мовчанні клали квіти до підніжжя стели. Тут для кожного святе місце.
Леонід Лагунов у 90-му працював водієм в АТП-3. Того дня, 2 листопада, у маршрутному листі у нього значилося село Нова Комісарівка, 4 рейси. Але ситуація в місті була напруженою. Надійшла інформація: на Дубосари іде угрупування опонівців. Більше тисячі спецназівців озброєні до зубів. На центральній площі збиралися люди.
Четыре рейса надо было.
Чотири рейси було, встиг зробити три. У перервах я заїжджав на площу, набивав повний автобус людей, возив на круг. Востаннє о 4:30 під'їхав, люди вилізли, чую, опонівці прорвали заслін. Я по кругу проїхав і автобус поставив поперек, щоб не було в'їзду до міста. А вони сунулися, побачили, що стоїть автобус, і поїхали через фонтан. Я хотів забратися в автобус, але мене звідти витягли і повалили на землю. Побили, а потім посадили у «Волгу» і повезли на той бік Дністра.
Сергій Хоржан тоді працював у міській лікарні. На площу прибіг за звуком сирени. Далі з усіма в автобус та на круг.
Мы приехали на круг, на мост.
Ми приїхали на круг, на міст, там люди зібралися. Деякі були з палицями. Коли відходили, щоб не пропустити їх у місто, я відчув удар у ногу. Я думав, чимось ударили, виявилося поранення.
Степан Дерлі опинився у гущі подій, як і всі. Після розстрілу беззбройних мирних жителів 2 листопада 90-го записався до народного ополчення.
Я что помню,
Я що пам'ятаю, там на повороті ми стали один за одним, руками взялися, перекрили дорогу і дивлюся, а звідти йшли опонівці. Вони зі щитами, автоматами були.
2 листопада 1990-го Молдова здійснила свій перший збройний похід на Pridnestrovie. Троє людей тоді загинули, 16 були поранені. Але дубосарці не відступили. І це був лише перший із чотирьох нападів на місто з боку Молдови. Починалася справжня війна.
І знову про подію, яку подарував нам клуб «Шериф». Почався місяць великого футболу у Тирасполі. Ми побачимо двох грандів на власні очі. До нас їдуть зіркові гравці міланського «Інтера» та мадридського «Реалу». Із королівським клубом «Шериф» грати 24 листопада, а ось на битву з чемпіоном Італії чекати залишилося недовго, усього день. Матч Ліги чемпіонів уже завтра. Для тих, хто не зміг купити квитки, гру транслюватиме телеканал Матч ТВ, Футбол 2. Тож налаштовуємо свої телевізори, емоції та настрій на перемогу і вболіваємо всією країною. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.